Давайте посидимо в єні, коротше. Посидимо в єні, почекаємо. Зараз Америка відкриється. Я думаю, що це винос був перед відкриттям Америки. Зараз Америка запулить все в космос. Орді взагалі камбекнулась теж плотно. В неї є тут така торговочка, 44 долара. Ну, давайте попробую заскочити в цей, в 44 в роз'їдання. Автотейк заберемо, автостоп поставимо. Доларів 80. 0,8%, отак. Монетка Орді, буду заходити в роз'їдання 44 доларів. Бачите, є учасник. Час від часу починає штовхати, підставляти ліміточки. Ну, це хорошо, це якась двіжуха в ринку, це завжди добре. Вона провоцирує якісь подальші хороші рухи. Блін, вона прям така дуже-дуже активна, дуже хороша. Ну, от уже якийсь посерйозніше включився учасник. 18 тисяч монет. Хорошо. Ладно, зайду тільки на п'ятерочку по орді зараз тут десь, отак. А там добавлю ще на десятку в роз'їдання, якщо все буде по плану. Бачите, опять появився учасник, знову підставляє 16 тисяч монет. Я думаю, що після 44 має хорошу дати паличку Орді. Надіюсь, звісно, дуже на це і хотілося б. Ну, поки що все таки виглядає. Активність є, кругле число є, плотностя там і там, ну, в принципі, всі шанси є. Це, кстати, зараз от теж хороша ситуація наглядна для тих, хто питає, що якщо знизу лімітка появляється, то ціна до неї буде йти. В такому контексті, як зараз, наоборот, бачите, підставляють велику лімітку і ціна від неї дає реакцію дуже миттєво. В такій ситуації ціна буде від неї відскакувати, бо це лімітка на покупку. Ой, по цьому по єні вже 2,5. Давайте тут добавився чуть-чуть на откатіку по єні. Орді мені не подобається, вона мала б зараз би триматися на своїй активності на фоні цього всього. Так, я по орді добавився чуть-чуть. Ну як чуть-чуть, на п'ятерку добавився. Ну давай, такий хороший откуп вже, давай, давай. Так, є орді пішла, пішла, щось. Процент вже майже тяне. Може ще закритися і перезайти там прямо в роз'їдання. Так, страховочний десь тут стоп лупану, все-таки хай там буде. Полтора тягну майже. Може закрити, зайти просто в роз'їдання. Наверно, так і зроблю. Коротше, зафіксую я процент 1,2 зафіксив. По орді буду заходити в роз'їдання другий раз. Так само десяткою зразу буду на весь, ну, типу на весь об'єм, яким працюю тут. По єні був винос, да? Ну, бачите, по орді я встиг зажати прям чітко. Ну, я навіть думав, що мій ордер не спрацював. Але ж потім, ну, потім вже побачив, що об'єм помінявся, думаю, нормально. І того, що там по орді вийшло 1,2% забрати. Ну, я думаю, що ми ще заберемо з неї. В роз'їдання я з 44 попробую заскочити. Орді хорошо, хорошо підгазовує далі. Ну, це добре. Так, підходимо до 44 доларів.
Зараз будемо пробувати забрати імпульсне движення. Фьюч почала їсти. Спот почала їсти. Зажимаю. Дай хороший простріл. 0,4. Ставлю стоп без убиток. 0,6. Короче, фікс. Ну, можна вважати, що процент, там доля секунди розмаза. Ну, бачите, дало, ну, тянув би звідти, було б взагалі прекрасно, там би було б вже 400 доларів було б, а так тільки 200. Так, і єна, бачите, теж показує признаки життєдіяльності. Зараз процент по єні фіксую. Ладно, 0,7 фіксую. 0,8 получилось. 0,8 зафіксив по єні. 300 американських забрав. Ну, гарно заробила.